Друзі, всім привіт! Залетіла до Епіцентру і очі мої не нарадуються. Чому? Тому що величезні оцінки, багато орхідей розкупили і багато орхідей завезли. Як бачите, ось такі бульбові, дуже гарні. Одразу вам показую ціни від шестисот з гаком до трьохсот з гаком, або, як хочете, від трьохсот до шестисот з гаком. Є на що подивитися, орхідейки в різній якості, дуже багато прямо оранжево, таких червоних. Чи то пироги полуничні, чи то кирпичі, да, Golden Brick, золотий кирпич. Ось дивіться, який гарний ягуарчик, мати Тереза. Так, і що тут, що тут ще цікавеньке? А тут, дивіться, який гарний бігліп цікавенький. Рожевий, рожевий бігліпчик. Дуже гарний, крупний, гарній, гарній якості. Так, ось я вам хочу його показати поближче. І поряд з ним, дивіться, отакий прям розмальований розписний на дві гілки. Я прям на нього дивилася, ходила, слюною стікала, але він коштує шістсот з лишнім гривень. І я пожаліла грошей, тому що я бачила в обзорах у дівчат, що його можна купити і дешевше. Але я його рано чи пізно ж собі куплю, бо бачите, який він розписаний, як намальований. Так, камера окремо, руки окремо. Дивіться, яка гарна рожева красуня зі світлою такою губкою неймовірною. Взагалі, він, бачите, така квіточка до квіточки, а це теж рожевий, але такого пильного, приглушеного кольору. Ось така красива, в мене така є, підписана фаленопсис помада Ruby Rose. Все свіженьке, все гарненьке. Так, і отакий бігліпчик. У мене такий є, квітне, уже не знаю скільки часу. І квіти абсолютно не збирається знімати. І персик пірати. До речі, я там вам не показала, там ще стоїть пірат, той, що називається червоний пірат, без таких сплешів по кінчикам. А ось дивіться, яка. Це я вам зараз яку показую. Ага, все правильно дістаю. Я її прям окремо відставила. Дивіться, яка якість, але вона теж з дорогих, вона шістсот з гаком. От дивіться, яка біла, яка в неї така губка класна. І отакий ніжно-рожевий від колоночки. Дуже гарна, дуже-дуже. Я її не взяла, але круги біля неї намотувала. Так, кам'яна троянда нас уже не здивуєш.
Ну і ще отакий плямистенький, плямистенька мультифлора. Так, пішліть, пішліть з вами далі. Тут знову палетка. Теж, здається, шістсот з гаком вони коштують. Там дуже зручно, там є оцей приборчик, який може показати ціну, сканер. І можна кожну квіточку подивитися. Тут особливо нічого такого цікавого в цій палетці, але, мабуть, ми просто вже з вами зажралися, те, що називається, да? Подавай нам самі ексклюзиви. І ось вам ексклюзив. Дивіться, на жовтому фоні, лимонному фоні, яскраво жовта губка і такі бордові плямки по ній. Гарно. Так, що тут ще? Ось іще така. Я пам'ятаю, колись багато років назад я їх побачила перший раз. Ох, вона мені сподобалась була. Ось яскраво-яскраво жовта. Прям така цеплячого кольору. Рожева. І знову морквина. А це, друзі, покажу вам ще оцінка. Дивіться, сто сімдесят дев'ять пічес. У кого нема пічес за таку ціну. Ось це якийсь такий триста чотирнадцять, бачите? Ну, у мене по відчуттям, що буде скоро якась велика поставка, того вони все це швиденько розпродають, дивіться, щоб звільнити місце. Ось, дивіться, двісті двадцять чотири п'ятдесят, оцей бігліп, мінус п'ятдесят відсотків. Дивіться, який. Ну, скажімо так, прийнятна ціна, того, що було, був дуже величезний скачок на ціну орхідей, зараз орхідеї скрізь в ціні впали. А епіцентр, бачите, не знижує ціну. Оцей каскад шістсот з гаком гривень, але там потрібно вибирати, тому що не в усіх коренева така, як має бути у каскаді. А ми ж з вами вже хитрі, правда? Ми ж вже знаємо, де обирати собі недорогі класні орхідеї, бо в нас є інтернет-магазини. А оце палетка теж шістсот з гаком, але тут, люди добрі, от за ці можна віддати шістсот з гаком. Дивіться, який бігліп. Це я там аж рознервувалася, розумієте, і оце там щось кру-, кручу, верчу. Дивіться, він просто величезний, їх там декілька штук, отаких бігліпів. Там форма квітки дуже така цікава, і вона велика, там більше десяти сантиметрів та квітка з рожевою губкою.
Так, що там ще? О, оцей вічно в грандіфлорах. Оцей рожевий з рожевою губкою. Рим. Рим. Так, що ще цікаве? Ось дивіться, який букет на подарунок, друзі мої. От хто шукає букет, зараз букет менше, ніж за тисячу гривень, більш-менш нормальний і не купиш. Дивіться, який. А оцей букет справжній, дивіться, живий, в класній якості. Оце, я розумію, ціна шістсот. Тут я згодна. Так, Феррарка, Монтрю. Ну і, в принципі, тут все. Так, і оцей бігліпчик, він, звичайно, дуже-дуже-дуже класний. Друзі, привіт ще раз! Ми з вами щойно прогулялися по Епіцентру, і я, звичайно ж, не поїхала з пустими руками, а прихватила з собою дві красунечки. І от дивіться, оце Мальмо, так? Його, до речі, там є інша назва зараз в нього, але я зустрічала, що пишуть а, назву і через дефіс Мальмо. Хто пам'ятає, це такий дуже-дуже давній сорт, його м, певний час було дуже багато, потім він абсолютно пропав, це ще до ковіду було. І дивіться, за якою ціною я його купила, триста чотирнадцять п'ятдесят. Це та історія, коли, е, вкотре я вже розумію, що твоя орхідейка, вона тебе обов'язково діждеться. І я вже не боюся лишати свої такі бажаночки, наприклад, до того, коли буде знижена ціна чи ще щось, тому що все не просто так. Розумієте, все не просто так. І за ту ціну, яка була за шістсот двадцять дев'ять гривень, хто зі мною на каналі знає, як я дуже возмущалася з цього приводу, ну невже за таку якість ми можуть просити таку ціну, а от це її, як я ще тоді говорила, да, красна ціна, от за красну ціну я її і купила. Дивіться, в якому стані я її купила. Там була орхідея окремо, горщик окремо. Я прям там взяла її, дістала. Зараз я буду щось з нею робити. Ще подумаю, що чи лише, лишу її в цьому ґрунті. Я, мабуть, знаєте, що зроблю? Я вийму торфстакан, на низ кину керамзит, зверху трішечки присиплю її ж ґрунтом, щоб їй не було так стресово. І буду за нею спостерігати. І, мабуть, я все-таки зріжу їй цвітіння, щоб їй було легше адаптуватися, тому що коріння тут, бачите, не дуже так. Хоча тут є один корінчик, який продовжує ріст. Ну, от така моя покупочка.
Да, я її хотіла, я її отримала. І наступна орхідейка, навколо якої я ходила, крутила багато разів, тому що вона вже давненько там стояла. Я вражена, як такі орхідеї їх не купують. Да? А чого не купують? Бо вони мої люди добрі, і вони мене чекають. Звичайно, вони там одвертаються, щось там кривляться, їх не купують. Вони чекають, доки на них буде оцінка, я їх куплю. От дивіться, за чотириста сорок дев'ять гривень її... Так, коли привезли були? А, тут немає ціни, коли її привезли. Але її привезли вже давно. Дивіться, таку красуньку. А, класно, да? І дивіться, за двісті двадцять чотири п'ятдесят. Ну, за двісті двадцять чотири п'ятдесят її, звичайно, купити можна і треба. І дивіться, яке тут коріння, да? Я її не буду пересаджувати, там гарна крупна кора. Я її трішечки підпою з препаратами. І дивіться, що я вам хочу показати. Хто знову ж таки слідкує за моїм каналом, я по оцінці купила недавно а, місячну сонату, по-моєму, вона, здається, називається. Так, я зараз тут поставлю. Так, ось дивіться, да? Пам'ятаєте, дивіться, вона в мене тут розпустилася вже, розпустилася, теж я її там за три копійки купила. І дивіться, що я зробила, дівчата, оце на замітку. Коли е, хочеться пересадити, да, тому що вилазить, ну, коріння просто не вміщається в горщик, і, а квітка квітне, вона в нормальному, гарному стані. От дивіться, її треба пересаджувати, кажу одразу, тому що я отак лишала, і що? І задихалося коріння, просто задихалося коріння, розумієте, починало гнити. І я для себе знайшла вихід. Я отак просто дістаю з горщика, з цього пластикового, і беру кашпо, і отак вставляю, дивіться. І в неї є багато повітря, щоб дихати, і, в принципі, нарощувати коріння. Якщо горщик, ну, дивіться, можна більший підібрати, так, якщо здається, що малуватий. І все, вона починає дихати, рости, а потім, коли вже будете дивитися, коли вона розквітне, розкуклить там свої корінці, вже тоді можете там діставати торф в стакани, щось там міняти ґрунт, якщо вам цього дуже хочеться. Але мені здається, отака перевалка – це ідеальний варіант. Це ідеальний варіант для того, щоб дати орхідеї можливість рости і не травмувати її. І от дивіться, до чого я вам цей, цю місячну сонату. А, Цю місячну сонату показую, тому що я хочу їх посадити, дивіться, у групову посадку. Подивіться, як вам. Мені здається, просто-просто супер. Просто-просто супер. Ну все ж, люди добрі, прощаємося. До нових зустрічей.